Всім привіт, вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Василь, знаходжусь на Луцькому авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону. Звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить підбір авто під ключ, також звертайтеся, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Mitsubishi Outlander. десятий рік, повний привід, два і два дизель, автоматична коробка, одинадцять дев'ятсот ціна, контакти є. Комбінований салон бачимо. Хто шукає таку автівку, телефонуйте, уточнюйте інформацію. Dacia Duster п'ятнадцятого року випуску, один і п'ять дизель, двісті п'ять пробігу, одинадцять чотириста п'ятдесят ціна, контакти є. Шкіряний салон, механічна коробка передач, форкоп. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Nissan Qashqai. Так, два і нуль бензин, механічна коробка, повний привід. Це одинадцятий рік, пробіг сто п'ятдесят дві тисячі. Дуже важко щось видно. Телефон нуль п'ятдесят сімсот сімнадцять нуль три нуль шість. Так, салон на тканині, є підігрів і клімат-контроль. Mazda сі ікс п'ять. Так, п'ятнадцятий рік, два і два дизель, шістдесят вісім пробігу, якщо я правильно зрозумів, вісімнадцять вісімсот. Ціна, контакти бачимо присутні. Так, світлий шкіряний салон.
Більше інформації уточнюйте. Ford Kuga Titanium комплектації. Це сімнадцятий рік, два нуль дизель на автоматі, двісті п'ятдесят пробігу. З Німеччини, ціна сімнадцять тисяч. Комбінований салон, клімат-контроль, мультикермо, коробка автоматична, форкоп, парктроніки є. Chevrolet Captiva. Каптівка дванадцятого року, два і два дизель на автоматі, двісті тридцять сім пробігу, ціна одинадцять сімсот п'ятдесят. Шкіряний салон. Renault Kadjar, вісімнадцятий рік, один і п'ять дизель на автоматі, сімнадцять сімсот ціна, пробіг сто шістдесят вісім, власник Сергій. Nissan Qashqai. Кашкайчик дев'ятнадцятого року, один і вісім дизель на автоматі, повний привід, сто сімдесят пробігу, двадцять п'ять дев'ятсот п'ятдесят ціна. Класний шкіряний салон. Я б сказав, що кашкайчик теперішній десятих років подорослішав, так? Так, два Тігуани. По першому варіанту дванадцятий рік, два і нуль бензин, сто шістдесят сім пробігу, ціна десять п'ятсот. Контакти видно, обслужена машинка пишуть. Так, салон на тканині. Нічого не видно. Треба уточнювати. Так, інший варіант. Темно-синій колір. п'ятнадцятий рік, два і нуль бензин, сто вісімдесят пробігом, дванадцять вісімсот ціна, контакти бачимо. Також пишуть обслужено.
Так, тут у нас шкіряний салон, мультик-кермо, клімат-контроль, якщо я не помилився, дуже погано видно. Кого цікавить, телефонуйте. Volvo ікс сі шістдесят, тринадцятий рік, пробіг двісті одинадцять тисяч, двигун два і нуль дизель, сімнадцять вісімсот ціна, контакти є, сервісна історія присутня. Так, там я не пройду, заглянемо з цього боку. Так, шкіряний салон бачимо. Audi к'ю п'ять по автомобілю S-Line, сімнадцятий рік, два і нуль бензин, Quattro, сто сорок п'ять пробігу. Е, так, двадцять одна тисяча дев'ятсот доларів ціна, контакти є. Шкіряний салон бачимо. Панорама. Більше інформації за телефоном. Hyundai Tucson. Tucsonчик сьомого року, два і нуль газ, бензин, двісті тридцять пробігу, ціна вісім тисяч, контакти ось тут. Погано видно. Тканина, кондиціонер, механіка. Шкода Kodiaq Scout. двадцятий рік, два і нуль дизель, на повному приводі, звичайно, тридцять чотири п'ятсот ціна, сто сімдесят пробігу, контакти ось тут видно. сто сорок кіловат двигун, салон комбінований. Nissan Qashqai, одинадцятий рік, два і нуль дизель на автоматі, повний привід, одинадцять п'ятсот ціна, контакти бачимо є. Клімат-контроль, салон на тканині. Nissan Qashqai, нарешті не чорний. Так, дванадцять вісімсот ціна, пробіг сто дев'яносто дев'ять, без підфарбувань, є камера заднього огляду. Це десятий рік, два і нуль дизель на автоматі.
Так, по комплектації. Добрий день. По комплектації клімат-контроль, автоматична коробка, повний привід, бачимо, муфта є. Так, кого цікавить, телефонуйте, більше інформації уточнюйте. Renault Koleos. Акустика Bose, автоматична коробка, два і нуль дизель, без підфарбувань, тринадцять дев'ятсот ціна, контакти є. Шкіряний салон, парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. Peugeot три тисячі вісім. Мало їх зараз на ринку. Десятий рік, один і шість бензин, двісті дев'ятнадцять пробігу, дев'ять триста ціна, коробка автоматична. Контакти є. Так, туди я не пройду. Кого цікавить, телефонуйте. Nissan Qashqai. Так, Qashqai тринадцятий рік, один і п'ять дизель, сто шістдесят вісім пробігу. Авто з Франції, ціна дванадцять сімсот. Mitsubishi Outlander. тринадцятий рік, два і три дизель, автоматична коробка передач, повний привід, ціна чотирнадцять триста. Тут контакти до власника. Є люк, шкіряний салон з електрорегулюванням, є підігріви, мультикермо, клімат-контроль, форкоп. Хто шукає таке авто, телефонуйте.